Усім доброго, тихого, мирного і благословеного вечора. І вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Настав той день, що я досадила чесничок. На початку два радочки — це український білий від Олічки Примак, ось цих два радочки. Тоді чотири радочки від моєї колеги Алли. І тут посаджена цибулька. Так, цибуля, цибуля, тут не її два сорти. Дельфін, чотири радочки, п'ять дельфіна. П'ять рядочків і решта жовтенька, як вона зветься, друзі, я забула. Тут в мене приорений гній, і я посипала добривом, котре спеціально посівається під зиму, під оранку. І для моєї цибульки чесничка, я думаю, що цього буде достатньо. Але аміачним розчином все ж таки навесні я пролю ці рядочки, котрі я не проливала. Це для себе проговорю 6 радочків часника і решта цибуля. Ну, а тепер візьму гарненько, я позагрібаю і зустрінуся з вами тоді, коли дороблю усю роботу. Ну і все. Позагрібали і потоптали. Сестричка мені допомагає. Помагала садити і помагала топтати. А наша цибулька чесничок хай росте на всіх долю. Ну, а нам нехай Боженько поверне силку та й на другу нивку. Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока, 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 пока.